Житомирський національний агроекологічний університет за період свого функціонування став конкурентноздатним вищим навчальним закладом аграрної освіти України. Це єдиний у державі вищий навчальний заклад екологічного спрямування і в області національний університет. Сьогодні аграрна освіта одна із престижних у світі і за нею майбутнє. Про це у своєму виступі наголосив ректор університету Валерій Микитюк.
В цей прекрасний день хотілося б вам побажати плідної, натхненної праці з перших днів навчання. Адже ви вперше вступили на студентську стежину. Цікаву і тернисту, прекрасну і величну. І тільки від вас залежить, яким буде цей студентський шлях.
В цьому вищому аграрному навчальному закладі на восьми факультетах навчається майже 10 тисяч студентів, і сьогодні 1500 першокурсників вливаються у дружню університетську сім'ю, а 45 кафедр і 85 їх філій сприятимуть творчому і науковому розкриттю потенціалу студентства.
Президент України Віктор Янукович у своїй промові до Дня Незалежності наголосив, що наступний етап модернізації нашої держави має полягати в розвитку суспільства знань та створення високотехнологічної наукоємкої економіки. Сьогодні визначені та реалізуються основні напрямки державної аграрної політики, що спрямовані на створення сприятливих умов для комплексного вирішення соціальних проблем у сільській місцевості.
Житомирський національний агроекологічний університет має сучасну матеріально-технічну базу, 10 навчальних корпусів. До його складу входять 4 навчально-інноваційні інститути, дослідне поле, ботанічний сад та інформаційний центр видавничих і комп'ютерних технологій.
Я рекомендую і прошу вас, навчайтесь, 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 але не забувайте, що студентські роки дуже швидкоплинні, і саме студентські роки насичені різними пригодами, різними випадками цікавими, тому не забувайте любити, не забувайте іноді чудити, але поруч з тим все-таки не забувайте перше виконувати найголовнішу місію – навчайтесь, тому що державі необхідні хороші спеціалісти.
Цей навчальний заклад має зв'язки із вузами США, Франції, Німеччини, Великобританії та Данії, а студенти університету щорічно проходять стажування у кращих господарствах Західної Європи. На урочистостях першокурсникам був вручений ключ від країни знань, залікову книжку та студентський квиток. А завершилося свято клятвою студентів та виступами художніх колективів університету.
У День знань народний депутат України Віталій Журавський взяв участь у святковій посвяті в студенти у Малинському лісотехнічному коледжі, у якому навчається близько 900 студентів.
Ви знаєте, владу, славу, гроші, майно – це все можна втратити. І це все скороминуще. Справжній скарб – це знання. Якщо людина має ці знання, ніхто відібрати не може. Але це надійний компас У житті людини.
За 86 років коледж випустив понад 22 тисячі кваліфікованих спеціалістів лісової галузі. На святкове зібрання прийшли і минулорічні випускники.
Я закінчив цей Малинський технікум в 79-му році, поступив в 1975 році. На той період, коли я навчався, у нас було 4 групи, приймали загальною кількістю порядка десь 130 чоловік. На сьогоднішній день це вже 195 чоловік. І є нові факультети, нові спеціальності, які розвиваються, які мають сьогодні великий, великий спрос в нашому господарстві.
Найкращим працівникам Малинського лісотехнічного коледжу за багаторічну та сумлінну працю народний депутат України Віталій Журавський вручив подяки Верховної Ради та премії зі свого власного фонду. Свято першого дзвоника народний обранець відвідав і у селищі Городок Радомишльського району.
В нашій школі навчається 280 дітей, працює 25 педагогів. До першого класу прийшло 23 учні. Порівнюючи з минулим роком, це на 10 учнів менше.
Усім першачкам було подаровано канцелярське приладдя від народного обранця. Також парламентарій вручив подяки та премії кращим педагогічним працівникам, а закладу освіти – ключі від нового шкільного автобусу, який підвозитиме дітей з ближніх сіл. Нагадаємо, що минулоріч за кошт народного депутата України Віталія Журавського у школі була облаштована дитяча кімната відпочинку.
Треба зрозуміти чітко, що майбутнє залежить від того, майбутнє України, яку молодь ми підготуємо. Будуть вони освічені чи ні. Україна в конкурентному середовищі з іншими країнами світу виграє тільки за рахунок того, коли в нас будуть освічені люди. Тому освіті треба надавати пріоритетну увагу, бо це інвестиції в стратегічне майбутнє.